Доброго часу, дорогі друзі! З вами Південний Пошук. Сьогодні у нас знову огляд знахідок. Ну і розпочинаємо з такого ось планшетика. Планшет велюровий, він йде під знаки чи ордени на закрутках. Ось такого плану. Ну, я сюди вже вложив дві гвардії. Класність. Перша, друга, перша, друга. Отлічник армії і 50 років визволення. Все важкі знаки. Ну, мабуть, буду отак буде продаватись з таким набором. Сама планшетка гарна, повністю ціла, все добре. Гвардія, звичайно, не бойова. Тобто, в принципі, набір стандартних знаків. Але хто збирає, щоб оформити красиво в таку планшетку, то чудова річ. Так, далі, давайте ось такий ось вінтажний набір. Латунні меблі. От для лялькового будинку, не знаю, просто для ляльки. Хто таким цікавиться. Можливо, вже його в мене в шорту в короткому бачили. Але дуже гарний. Ось. Показую більш детально. І зроблено чудово. На жаль, нема жодних клейм. І, ну, важко сказати, де і коли зроблено. Але латунька. Ну, хто цікавиться ляльками, можливо, для художників або хто їх виробляє чи збирає, то річ дуже-дуже цікава. Гарна. Такс. Їдемо далі. Далі давайте ось таку ось міні, можна сказати, міні-колекцію вантажівок, тягачів. Ось так. Щоб все влізло, не знаю. Так, все китайське. Made in China. Ну, тим не менш. Кабіна всі металеві. Всі в гарному стані, всі деталі на місці. От хто любить колекціонувати масштабні моделі, також буде цікаво. Є доволі інтересні предмети. Ось Росен. Будь ласка, не путати з Рошеном, не Рошен. <laughs> Так, ну, ось такий ось тягач Кока-Кола.
Тобто така міні-колекція, 15 модельок. Так що, кому цікаво, то звертайтеся. Так, це приберемо. І далі у нас такий тиждень невеличкий статуеток, можна так сказати. Ну, давайте ось такий ось Дон Кіхот. Це чугун. Є на ньому, звісно, втрата фарби трохи в різних місцях. Клейма, все є. Ну, і найголовніше, що сама велика проблема цих статуеток, у них завжди немає ось такого меча. Тут він є в комплекті, він короткий. Я десь бачив, статуетки були з таким довгим. От не знаю, як правильно, як має бути. Але, ну, це також з його комплекту, це не сам хтось робив, не вирізали. Тому, в принципі, найголовніший аксесуар в цій статуетці є. Так. Далі у нас ось такий ось чудовий олімпійський мішка. Суддя або мішка з свистком, ну навіть не знаю. Чесно, в інтернеті дуже мало інформації. Взагалі я майже не знайшов. Знайшов лише одне посилання на один ресурс, там, де досить велика ціна. Все повністю на місці, все ціле, вся позолота на місці. Клеймо Коростень. Тому я сумніваюся, що це, ну, новоділ якийсь, навряд чи. Ну, тим паче завод вже й не працює давненько, та й хто б це на ньому робив з нових. Раз, ну, можливо, тільки якась лімітована серія була. Друзі, може хто знає, то напишіть, будь ласка. Тому що реально інтернет ніякої інформації по поводу таких ведмедиків не знаходить. Все гарне, все ціле. Зовсім без втрат. Висота 12 см, що когось цікавить. Так, ну і давайте наостанок ще одна доволі рідка статуеточка. Ось це Сумський фарфоровий завод. Ліцеїст, випускник, не знаю, професор десь зустрічав, називають.
Ось клеймо Сумського заводу. Також повністю цілий, ні сколів, ні тріщин, вся позолота, все на місці. Єдине, є зовсім невеличкі втрати ось тут на локті фарби. Не знаю, видно вам, не видно. Ось так попробую. А так, в цілому, повністю гарний стан. Також от досить рідкісна річ, як і оцей мішка. Ну що ж, друзі, от такий от знову коротенький огляд. Кому що сподобалось, зацікавило, то пишіть. Посилання будуть на аукціони, соціальні мережі знизу. Ну, дякую за перегляд. Якщо не шкода, поставте вподобайку. І до скорих зустрічей. Ну і тим, хто шукає чудових знахідок.